Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я поділюся з вами своїми величезними книжковими покупками. За останній час, кілька місяців весни, у мене з'явилося багато нових книжок, яких я не показувала вам у відео, але які точно вартують уваги і, можливо, це відео надихне вас придбати одну-дві нових книжечки. У цьому відео я буду показувати книги, які я придбала сама, книги, які мені надіслали видавництва, книги, які мені хтось подарував. Тож така буде збірна солянка з всіх нових книжок, які з'явилися у моїй бібліотеці. Це щоб ви розуміли масштаби цього всього дійства. І почнімо ми з... Так, ну давайте вже почнімо з того, що стоїть на самому верху нашого айсберга, Іван Багряний і його «Сад Гетсиманський». Я читала у Івана Багряного його «Тигроловів» і вважаю це одним з найкращих текстів української літератури. Мені дуже сподобалася ця книга, а от «Сад Гетсиманський» ще чекає мене. Я насправді чула і читала багато відгуків критиків, критикинь, читачів, читачок, що «Сад Гетсиманський» – це сильніший текст, він більш глибший, більш обширно розповідає про всі ті жахіття радянської системи у 1930-х. Тут Іван Багряний на основі розповіді про одну сім'ю розповідає про всі жахіття радянської репресивної системи, як вона перемилювала людей, будь-хто, хто ти був чи була в минулому житті, це нічого не важило, тебе все рівно намагалися притиснути і загнати тебе на дно, але навіть в таких складних обставинах все рівно у персонажів і персонажок нашого тексту є місце супротиву, є місце пошуку справедливості, є місце боротьби зі злом. І, як говорить нам анотація, вибір все рівно залежить завжди від людини – коритися чи боротися. Тут насправді обсяг дуже великий, як ви бачите, та ще й шрифт, ну, я б не сказала, що прям такий комфортний для читання, мені б хотілося трішки більшого. Але чудове видання неканонічного канону, і я вже потрохи його збираю. Ідемо далі, ще одна книга також з цієї серії, це Микола Хвильовий в неканонічному каноні. У цій книзі зібрано три його тексти, це повість про санітарійну зону, сентиментальна історія і «Я романтика». Про «Я романтику», мені здається, складно не почути було. Я насправді за допомогою якогось подкасту чи то відео вже заспойлерила собі розв'язку цього тексту, але... Ой, боже, ну що я чіпаю мікрофон.
Так, я собі вже заспойлерила розв'язку цього тексту, але мені все одно дуже цікаво познайомитися з творчістю Хвильового. Останнім часом я багато читала біографій письменників його доби, і насправді, як говорить там в передмові Віра Агєєва, що у цих текстах можна добре відчути епоху, в якій жив, творив Хвильовий, і він довгий час був заборонений, звісно ж, навіть його могилу зрівняли з землею, але, звісно, його тексти повернулися до читачів та читачок, і зараз про я-романтику, на щастя, ми можемо чути з кожного мало не кутка. Справді, ну, не знаю, чи це я так потрапляю, чи це дійсно так є. Торік я про тигроловів чула просто повсюди, а якось зараз про я-романтику багато чую. Тож не буду вам оповідати про кожну окрему повість, її сюжет. Загалом ці тексти, вони такі, що їхні герої шукають якийсь місток між внутрішнім романтизмом, романтикою, а сувора реальність диктує зовсім інші обставини. І ось в них відбуваються такі моральні дилеми, вони роздумують між добром і злом. Ще одна книга, яка з'явилася новою в моїй бібліотеці, це «Мобі Дік» Мелвіна. Я також не читала цю класику ні в підлітковому віці, ні згодом. Насправді, я не впевнена, що мені сподобається цей текст, тому що тематика ось таких морських подорожей – це те, що мені особливо ніколи не подобалося. А ще, ну, <laughs> погляньте, це шрифт, який просто, ну мені складно братися за книги з таким шрифтом. От навіть той самий «Правила будинку Сидру», та сама книга, яку я справді щиро хочу прочитати, але як тільки я за неї берусь, відкриваю і бачу той шрифт, то моє бажання кудись випарюється. Сподіваюся, з Мобі Діком це трапиться швидше. Ще вам покажу ще раз, який класний екліприс у книгарні героїв в Вінниці. Просто, о, у мене зникло світло. Ну, що ж, добре, що зараз ранок і ми можемо продовжувати записувати відео. Тож, Мобі Дік – це історія про капітана, який вирушає на полювання за китом альбіносом на прізвисько Мобі Дік. Як ця вся історія закінчиться, хто переможе у такому поєдинку? Звісно, тут, окрім тієї подорожі, буде ще цілий вихор людських почуттів. Наскільки я розумію, Мобі Дік – це не лише про ось цю подорож капітана, який хоче зловити цього кита, а й про загалом в цій книзі ми можемо побачити цілий такий зріз поколінь, як все навколо дуже сильно докорінно змінювалося, але якісь основні питання, якими задаються люди найчастіше, вони залишаються незмінними. Ну, «Золота полиця». Я хотіла б, щоб ця книга була у мене. Вона у мене є, а коли вже я до неї доберуся, то вже таке питання. <laughs> Наступну книгу я показувала вам у цьому своєму влозі. Мілан Кундера і його «Нестерпна легкість буття». Це моє перше знайомство з автором, але 100% не останнє. Мені дуже сподобався стиль написання Кундери, мені дуже багато що відгукувалося. Я розумію, що тим чи іншим чином це схоже на те, що переживали, частково переживають українці і українки. Тут у нас розповідається про те, як російські танки приїхали до Праги, і наш головний герой своєю дружиною та ще й коханкою переїжджає до Цюриха, але там його життя також складається певним чином, що йому доводиться повернутися на свою батьківщину, і, будучи відомим лікарем, радянський режим не дає йому надалі залишатися тим, ким він є, і на тій посаді, на якій він може допомагати людям і буде корисним, а натомість, звісно, перемилює, як і завжди це відбувалося з радянською системою. Тому тут так, справді багато є паралелей з долею українського народу, але ось ця нестерпна легкість, яку я відчувала, коли читала цю книгу, мені дуже було смачно її читати, вона мене так захоплювала в свій сюжет, я і дратувалася від поведінки головного героя, і водночас захоплювалася тим, як гарно тут написано все. І мені книга дуже сподобалася. Я рекомендую вам її до прочитання, вже не буду детальніше розповідати в прочитаному, розповім тут. Класна історія. Тут, я не знаю, мені тут, мабуть, більше про те, як це написано, ніж про те, що тут написано. Але і сенси, які закладені в змісті, вони дуже сильні, і я точно буду ще читати книги цього автора. Так, ми вже пішли по моїх планах на весну, які я насправді дуже успішно здійснюю, на диво. І у відео про планах на весну я говорила, що я хочу знайти собі Кадзуо Ішігуро, його похованого велетня, але на OLX він коштує шалені гроші, там 1000 і більше.
То я запитала у вас, чи може хтось мені продати цю книгу подешевше, та один з моїх глядачів, Микола, відгукнувся і сказав, що може її надіслати мені просто так. Дякую, Микола, мені було це дуже приємно, і ось зараз я вже тримаю в руках «Похованого велетня». Думаю, що прочитаю його ще в травні, планувала я прочитати його весною, і поки що все йде за планом. Неймовірне, звісно ж, оформлення, він у мене вже тут на поличці трішки часу стоїть і класно доповнює всі інші книги Ішігуро. До речі, з отриманням цієї книги сталася така цікава ситуація, яка показує класно людську людяність, вибачте мені за тавтологію. Ось ця книга мала прийти мені на роботу в офіс, і якось, я думаю, вона не приходить і не приходить, так вже багато часу минуло, начебто вже й мала її отримати, ну, але думаю, гаразд. І ось мені приходить в один момент повідомлення в месенджер, де мені пише поштарка, як потім виявилося, що а це от ваша посилка, прийдіть її заберіть. Я приходжу, і вона мені розповідає, що вона ходила і кілька днів мене там шукала і чомусь не могла знайти входу, я не знаю, в офіс. І прямо людей розпитувала, і їй було не все рівно. Вона така, ну, добре, якщо я вас не знайшла там, я почала шукати вас у Фейсбуці, знайшла, написала мені, і таким чином я отримала цю книгу. Така історія про людяність і похований велетень. Це у нас історія про середньовіччя, така вона напівміфічна історія. Тут, наскільки я розумію, в місті, де це все відбувається, панує якийсь такий незрозумілий туман, який частково поглинає пам'ять жителів і жительок цього місця. Насправді, Ішігуро для мене це теж не так про зміст, як про форму, про те, як це написано. Мені дуже подобається просто занурюватися з головою в його тексти, в цей меланхолійний настрій і так розмірено просуватися за сюжетом. Я впевнена, що книга мені має сподобатися, і радію, що вже майже повністю зібрала колекцію Ішігуро. Я вже в передчутті, що це відео виходить дуже довгим, тож буду трішки пришвидшуватися. Я ще придбала в минулому місяці 4 аж книги від лабораторії на гаражному розпродажі. Це «Каста», «Моє», «Розгадка геніальності» та «Магма». Розпаковку ви можете побачити у цьому відео. Я там розповідаю про кожну з цих книг детальніше, тож переходьте та дивіться. А ми просуваємося далі.
І далі у мене стоїть казка Кінга. Я також планувала собі цю книгу прочитати вже, і ось нарешті вона є у мене в руках. Також товстунець, але з Кінгом товстунці мені долати значно легше, ніж з будь-яким іншим автором. Ця історія одна з крайніх Стівена Кінга, і вона одна з найдобріших, наскільки мені вдалося зрозуміти з відгуків Гудрідса. Тут у нас розповідається про 17-річного хлопця, який виростає в досить таки неблагосприятливих обставинах і наймається на роботу до свого сусіда, допомагати йому по господарству, та час від часу з сарая сусіда він чує якісь дивні звуки. І після смерті цього сусіда він йде в цей сарай та дізнається, що там є цілий потойбічний світ, мешканці і мешканці якого потребують допомоги, і саме він може їх врятувати. Наступна книга від нашого формату «Наші втрачені серця». Я прочитала у Селести Інг «Несказанне». Переходьте та дивіться мої враження. Якщо коротко, то мені дуже сподобалося, як пише авторка, і книгу я прочитала дуже швидко. Вона така динамічна за своїм сюжетом, але водночас дуже зворушлива та глибока. «Наші втрачені серця» – це ще одна книга Селести Інг, яка чекає мого прочитання. Розповідається про світ, де після економічної кризи до влади США приходить авторитарний уряд, і він запроваджує певні свої правила, серед іншого, що у батьків-дисидентів можуть забирати дітей та виховувати їх у правильному потрібному середовищі. І ось наш головний герой, птах, хлопчик, його теж можуть забрати у батька, тож батько починає ним дуже сильно опікуватися, але хлопчику все хочеться дізнатись, куди зникла його мати поетеса, чому тепер ніде не можна прочитати її віршів. І він намагається це все якби розвідати, йому це не вдається, аж раптом одного дня йому приходить таємничий малюнок, який наче наштовхує його на шлях до пошуку його матері. Має бути цікаво, мені сподобався стиль написання авторки, тож сподіваюся, і ця книга мені сподобається. Вона теж невелика за своїм обсягом, а ще мені дуже подобається колір, яким зроблене лясе, також загалом гарно оформлена книга. Поїхали далі. Далі у нас єдина поезія, яка пробралася в мої покупки, це Катерина Калитко, її «Орден мовчальниць». Я прочитала вже, ну, я вам скажу, частину цієї книги.
Оскільки я не дуже по поезії, але була на зустрічі з Володимиром Єрмоленком, яку модерувала, власне, Катерина Калитко, тож я придбала і книгу Володимира Єрмоленка «Ерос і Психея», і придбала книгу Катерини Калитко. Все це, звісно, попідписувала. І тепер у мене в колекції є дві чудових книги та ще й з підписами. Тож, власне, повернімось до ордена мовчальниць. За цю книгу Катерина отримала Шевченківську премію. Ця історія, вона така, ну, наскільки я там прочитала ось першу частину, вона доволі така профеміністична і дуже вірші, які справді чіпляють за живе. Цю книгу Катерина присвятила пам'яті своїй матері Тамарі. Історія така про жінок більшою мірою. Поки що мені дуже подобається, буду потрохи дочитувати цю книгу. Ну і ми, власне, перейдімо тоді до Володимира Єрмоленка і його «Ероса і Психею». Щиро кажучи, я не планувала прямо йти на цю зустріч. Мене туди запросили, і я без якихось особливих очікувань пішла на неї, а вийшла просто натхненна, бо зустріч була дуже цікавою. Пан Володимир розповідав справді дуже класні речі, і філософія може бути цікавою і зрозумілою. Для мене це було просто таке класне відкриття, бо після універу філософія для мене це щось таке, ну, знаєте, не для усіх, якщо дуже <laughs> коротко сказати. А тут прямо було цікаво, дійсно. Отож, «Ерос і Психея» – це книжка про любов і культуру у Європі. Вона побудована як такий цикл лекцій, і після кожного розділу ви можете знайти список рекомендованої літератури, щоб ще більше зрозуміти, що відбувається. До речі, я це розповідаю про зустріч з Володимиром Єрмоленком, але я не сказала, якщо ви не знаєте, хто це, це український філософ. У цій книжці розповідається і про літературу, і про культуру, і про мистецтво, і про філософію, і над всім цим стоїть кохання та пристрасть. Володимир розбирає різні конкретні тексти різних конкретних постатей, і, зокрема, з української літератури чимало тут текстів. Тож, має бути цікаво, принаймні після зустрічі мені захотілося прочитати цю книгу. Так, далі у мене ще дві книги від Віхоли, які буквально вчора <laughs> з'явилися в моїй бібліотеці. Це новинка українського автора, військовослужбовця, до слова, Анатолія Дністрового, його книга «Привиди». Це насправді друга книга з трилогії, але наскільки мені сказали, що книги між собою сюжетно не пов'язані, тож ви можете одразу брати до рук «Привиди» і читати саме їх, навіть якщо ви не читали першу книгу з трилогії.
Отож, мене зацікавила анотація цієї книги. Я, до речі, читала, що чимось Анатолій Дністровий, ви коли читатимете цю книгу, то щось буде схоже за вайбом на Юпак, який я, до речі, хотіла прочитати. Тож тут у нас розповідається про маленьке містечко на Поділлі, і відбувається все в двох часових лініях. Перша лінія – це коли герої та героїні нашої книги молоді, в них бурлить життя, вони тим чи іншим чином пов'язані з мистецтвом, з культурою, вони відкриті, відверті у своїх бажаннях та їхніх проявах. Це в нас 2000-ні на дворі. А потім друга часова лінія – це наш час. Туга за творчістю, за тим всім минулим приводить нашого головного героя у своє це містечко через 20 років. Але все не таке там. І люди, з якими ти спілкуєшся, стаються тобі просто привидами. І місця, які були тобі знайомими і рідними, стаються просто якимось суцільним привидом. Наскільки я розумію, така має бути ностальгійна історія. Перша її частина про першу часову лінію має бути така дуже динамічна, відверта, а друга більш така ностальгійна. Наступна книга від Віхоли – це «Фанатка» Христини Морозової, історія біполярної дівчини. Мені цікаво дізнатися більше про те, що переживають люди з біполярним розладом, а за допомогою художньої книги, я думаю, це дізнатися буде легше та цікавіше. Отож, у цій книжці у нас розповідається про дівчину Анну та її викладача історії мистецтв Владислава. Анна, вона переживає гойдалки різних емоцій у своєму житті та дуже любить слухати і захоплюється своїм викладачем і любить слухати його лекції про історію мистецтва. А цей Владислав, він намагається відстояти будівлю у центрі Києва, яку збираються зносити. І ось доля випадку зводить їх пожити під одним дахом, так і зав'язується наш сюжет. Сподіваюся, ця книга мені має сподобатися. Я вже прочитала передмову Сергія Жадана, яка тут є, і вона прямо заохочує прочитати цю книжку. Вона зовсім невелика, я збираюся її взяти у дорогу додому, буквально завтра я буду виїжджати, і думаю, що якраз за кілька годин, поки я доїду до Тернополя, її прочитаю. Наступна книга – це «Малеча». Насправді, <laughs> дуже вона несподівано з'явилася в моїй бібліотеці. Ця книга розповідає про біографію Стіва Джобса, але дуже нетипову біографію, бо ця книга написана його дочкою, з якою у нього були дуже складні стосунки. Наскільки я розумію, він не дуже то її признавав якийсь час, а потім все ж признав. Тож, загалом це така історія доволі покинутої дитини, яка бачила свого батька здебільшого через екрани телевізора. І от, власне, вона вирішила розповісти в якийсь момент його біографію, розповідаючи його там найглибші риси характеру, які вона відловлювала. І також тут йдеться про той період життя Стіва Джобса, коли він жив відлюдником. Про такі складні батьківські стосунки з дитиною тут також, я думаю, ми прочитаємо. А ще погляньте, яка, по-перше, класна тут обкладинка, а ось це взагалі просто кайф. Поїхали далі, бо я вже не знаю, якої довжини виходить це відео. Просто сподіваюсь, вам цікаво послухати про тонну нових книжок, бо так вийшло, що їх дуже багато. Буду коротко. Юліана Кепке «Коли я впала з неба» розповідала про цю книгу детальніше ось у цьому своєму крайньому відео. Тут розповідається автобіографічна історія жінки, яка вижила в авіатрощі, коли 86 інших пасажирів, пасажирок та членів членкинь екіпажу не вижили. І ось вона 11 днів виживала, вибиралася з джунглів. Йдемо далі. Книга, яку я також придбала несподівано, негадано після презентації Ростислава Семківа «Пригоди української літератури». До речі, ви знали, що Ростислав Семків з Тернополя? Бо я оце недавно дізналася і така: о, клас! Ну, я завжди так реагую, коли дізнаюся, що якісь люди з Тернополя. Тож, <laughs> «Пригоди української літератури», книга, яка розповідає, наскільки мені було зрозуміло з презентації книги Ростислава, простими доволі словами про різні періоди української літератури, як вона формувалася, як вона взаємопов'язана з європейською літературою. Книга тут поділена на блоки літератури.
У нас романтизм, реалізм, ранній модернізм, зрілий модернізм, ідеологічна література другої половини ХХ століття, новий модернізм і постмодернізм та метамодернізм.
Тут багато розповідається про окремих українських письменників та письменниць. Починається все у нас у цій книжці з Григорія Сковороди. Книга доволі така, як ви вже розумієте, ґрунтовна, але, знаєте, я отак трішки відкривала і пробувала читати, і я думаю, сприйняття цієї книги, її легкість чи нелегкість великою мірою залежить від того, наскільки багато текстів ви читали. Ну, тобто, якщо той чи інший текст або та чи інша біографія автора чи авторки вам знайома вже до того, як ви берете цю книжку, то я думаю, що вона буде читатись дуже захоплююче. На щастя, за останні роки я прочитала вже доволі багато текстів українських авторок і авторів, тож я думаю, що ця книга мені має зайти. І остання книга, яку я придбала вже доволі давно, але якось так трапилося, що вам її не показувала, це «Таємна історія Донни Тарт». Ця історія в нас розповідає про приватний коледж у Новій Англії та про середовище таких привілейованих дітей, які створили таку собі закриту спільноту, до якої наш головний герой потрапляє. І, здавалось би, вони живуть своє найкраще життя, мають класну компанію, вони нерозлучні між собою, але в один момент на території їхнього коледжу проливається кров. І ось це така надалі буде розвиватися детективна історія. Це були всі книги, які я придбала за останній час. Їх виявилося дуже багато, як на мене. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати це довжелезне відео, яке я вже бачу, яке я буду на монтажі монтувати і різати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Мені вже здається, що в мене вже в голові паморочиться від того, як я багато говорила за останній час. <laughs>